Шановний Христюк Дмитро, оця ділянка, яку ви зараз бачите під забудову, ще 2 роки назад була гарним лісом. Ви тут стояли на цій полянці разом із командою обласної адміністрації, яка виїхала сюди на перевірку, і ви клялися, що тут не зрубають ні одного дерева, що тут не буде забудови. Подивіться, що сьогодні тут робиться. Я вчора вам написала на Фейсбук. Ви мене моментально забанили. Чому? Чому ви не приїдете і не розберетеся? Чому ви не поважаєте громаду і її вимоги? Будь ласка, ще раз зверніться лицем, поверніться лицем до громади. Шановний Христюк Дмитро. Пушкінська 53. Міняла вже свої адреси декілька разів. Іде незаконне будівництво. Огородили забором, немає ні будівельного паспорту. Що тут будується, на яких відносинах, як тут що строїться, нічого не зрозуміло. Є написано «земля в арешті». Так, є ухвала про арешт. Вчора визвали міліцію, завезли бетонні плити, вирили внутрі котлован, явно, що не на маленький будиночок, а на багатоповерхівку. Це заважає комунальникам, лежить майже на дорозі. Ці плити, говорили з хазяїном, визвали міліцію, нічого не подіяло. Сьогодні продовжується те саме. Робітники, ось, будь ласка, продовжують працювати, не звертаючи ні на які ухвали суду. Для цих людей, мабуть, закон не діє. Що нам робити громаді? Ось ця ухвалка. Закони на цих людей не діють. Дивіться, земля в арешті. Тут народ, звичайно.
А это проблемный участок постоянно. Нам тогда они воевали.
Да. 100%. Тут воюємо вже декілька років. Не можемо ніяк, як кажуть, уже є накладено бумага, дійсно, 30 травня.
Не просто заборона, арешт даже.
Нічого, ніяких дій не проводити. Збираються активісти. Він уже плитами чи перекриває дорогу тут нам, щоб ми туди не де ніяк. Ми не знаємо, що робити, що з цими плитами робити.
Вам блоки треба, забирайте.
Завтра він їх нам туди перекриє дорогу.
Це буде, наверное, для фундаменту, скоріше всього.
Ну так я говорю, блоки треба, забирайте. Чо ти?
Ну, блоки для фундаменту, то зрозуміло.
Даримо.
То нам.
Вони ж нічиї.
То для фундаменту, але з чого він їх тут кладе?
Документів нема.
Навіщо вони тут?
Чого він тут складає їх?
Якщо вся ділянка в арешті, як кажуть, дуже проблематично, він завозить ці блоки і кидає прямо на дорозі, де їздять люди, проїжджа частина, він їх тут викинув і вони лежать. Зараз він ще поїхав за однією машиною.
А це він сьогодні їх привіз?
Да. Вчора, а сьогодні ще воно люди є, ждуть, щоб їх вигружати чи класти, чи Бог його знає, що з ними робити.
Ні, вчора, а сьогодні ще. Тож ви двох знайшли, а там ще четверо сидить.
Та вчора визивали поліцію. Поліція визвала, виїхала. Ми культурненько показали, що є ухвала від 30 травня, яка забороняє будь-які дії на участку. Він поговорив з хазяїном, взяли в нього все.
Ознайомились з цією ухвалою. Каже хазяїн, ну це був не хазяїн, а його батько.
Да-да-да, я знаю.
Да. Я не знайомий, ознайомили з ухвалою. Сьогодні з утра з 7 ранку стук, грюк, продовжуються роботи якісь. Я дивлюся, воно, бачите, плити готуються, був трактор, хотів завозити. Но ми підійшли, осталися поки що тільки робочі. Хазяїн десь уїхав, чи хазяїн, чи батько його,
Ну, тут син.
десь уїхали.
Син власника.
Як нам зупинити так, щоб до вирішення, по суті, поки йде кримінальне розслідування, щоб тут нічого не робили? Ми вже сьогодні, ви знаєте, думаємо, чи вже йти до начальника Падюка щось виясняти, чи що робити.
У нас 5 кримінальних справ. Ми підемо до начальника поліції.
Ну вже немає сил, кожний день він щось робить. Ну вже є ухвала, казав, нема ухвали.
По кримінальній справі, не просто ухвала, і така є, і по кримінальній вже.
Є ухвала.
Там є 4 чи 5 кримінальних справ.
Ну закон для Гуріна не діє. Ну як таке? Ну що нам зносити забор?
Дивіться, оця Обухівська поліція, яка зараз займається РПНМ, в неї на повістці денній стоїть зараз оцей участок як перший. Як перший, бо тут підробка документів, шахрайство, і це все кримінальні справи. Ваш пан Школьник веде особисто зараз за невиконання рішення суду.
Ми вже всі ці процедури, ви знаєте, по 100 раз
Можна я подивлюся?
Да мы знаем.
визиваємо.
Сейчас мы примем
Цікаво.
Скажіть, а Падюк буде сьогодні в свій час
заявку.
Да.
робочий з
Все.
Просто хочеться, щоб щось, щоб він дійсно
15 годин приймати?
Да по идее будет.
нічого, бо ми будемо весь час так визивати.
Сейчас я узнаю.
Ми приїдемо до нього, так як в нього написано четвер, прийом громадян.
Да просто їх від роботи кожен раз відволікать на оцю, як казалось би.
Я розумію, да.
Сейчас ще сюди слідчо-оперативна група приїде.
О, Господи, хай приїжджає.
Вчора ж було одне, сьогодні що-то нове, опять надо зафотографувати.
Ну да. Вчора було одне, це точно.
Ми зимою сюди виїжджали, ще дерева стояли, вони пиляли.
Ой, хлопці, не травіть душу, під пили кидалися і нічого не зробили.
Пиляли.
Ну, спасли оце, що спасли.
Бачите, какие работяги?
Яке погане слово активісти. Це ви нам жити не даєте.
Ну, активисты от слова, у гомосексуалистов у них есть такое понятие, активные и пассивные.
Давайте не про гомосексуалістів, бо ви ж
Вы активисты из этой серии.
Да, хай, не, тут є кому розбиратися, хай зараз є он поліція.
То они мне не дают работать, ось рядом на стройке, а уже не дают и этим людям работать, да, с газом. Я правильно понимаю?
Ні, вони
Я говорю, 200 гривен, ну до хера ли?
Кто, активисты?
3400 с одной группы.
Ні.
Не, я понял, активисты тоже будут.
не активісти, а місцеві мешканці, в яких ви вкрали землю.
На стол обязательно должно быть Оля.
Ну а що, дивись, що він говорить.
Сейчас, минуту.
Розум в тебе Бог украв, вот это да, а все остальное.
Ну, ми вас не оскорбляємо, давайте і ви не будете.
Що стосується знов-таки Пушкінської 53. 7 років ми розповідаємо, що Пушкінська 53, вся ця величезна територія, 80 соток. Правильно я кажу, 80 соток.
6.
Вона належить Київському державному ветеринарному підприємству, службі. Нещодавно ми спілкувалися з паном Христюком, і була розмова про те, що нібито міська рада Ірпінська, ця влада вже, яка діє, не видає будівельні паспорти, не видає ніяких будівельних документів Тоді, коли не співпадає генплан з планом будівництва. Насправді це зовсім не так. Якщо ми зараз відкриємо діючий генплан, ми побачимо, що тут написано медзаклад і земля медзакладу. Тим не менш, з 15-го року три рази вже видає діюча міська рада на чолі з Карплюком всі дозвільні документи на початок будівництва, будівельні паспорти, спочатку на семиповерхівку, тоді на п'ятиповерхівку, тепер нібито на таунхаузи, хоча ми сумніваємося дуже, і каже, що все співпадає з генпланом. Пан Камишан, який сидить в ДАБі. Я пам'ятаю пана Камишана ще рік тому, коли його представляли на сесії, або 2 роки тому. Молоденький, симпатичний хлопчик, посміхався всім, і ми всі сподівалися, що він буде нам, громаді, допомагати, і вже нова людина, це вже як не Копач, як то кажуть. Пан Комишан за рік дуже змінився. Тепер, щоб зустріти громаду, коли хоче в нього щось спитати ця громада, після чисельних запитів, візитів, наприклад, чи є відповідь на наше звернення, чи є відповідь на наш лист черговий. Пан Камишан вже навіть не повертає голову в бік громади, навіть якщо у нас чоловік 10 стоїть в коридорі. Це от така в нас влада в Ірпені. І те, що він видає всі будівельні, знов-таки, паспорти, я повторююсь, самі його, як то кажуть, підлеглі, або він сам особисто, і не бачить нічого такого в тому, що тут ведеться незаконне будівництво, не дивлячись на два арешти, один по кримінальній справі за шахрайство, була кримінальна стаття, за підробку документів, по яким була виділена земля, а другий арешт ще з 12-го року, який досі діє.
Поліцію ми визиваємо вже другий раз. Вчора приїжджала поліція, але ніяких висновків Гурін не зробив. Власник Гурін Артем Вікторович взагалі тут не з'являється. З'являється його батько Гурін Віктор Вікторович, і за нього веде всі бесіди. Але власником є його син. На вчорашній день ніяких висновків не зробили з того, що міліція предупредила не робити тут ніякі будівельні роботи. Сьогодні ми, як кажуть, ну, винуждені були знову викликати поліцію, знову її турбувати і знову говорити про те, що знову йдуть будівельні роботи на цьому участку. Написали заяву, підписала я як директор ветеринарно-санітарного підприємства, що ведуться роботи щодо по закладанню фундаменту і не реагують ні на які ухвали, які існують. Ухвала від 30 травня Шевченківського району. Роботи продовжуються, і зараз ми чекаємо слідчу оперативну групу. Вчора була ухвалка, ми дали Хто тут хазяїн був, Гурін Артем Вікторович, і попросили не робити ніяких, не проводити ніяких
Подойдите, пожалуйста, машину.
А в них є якийсь дозвіл на будівельні роботи?
будівельних робіт. Вони кажуть, що в них є, але ми нічого не бачили і не знаємо, де ці дозвола і які.
Ну ви не бачили, так?
Але ми знаємо одне, що 30 травня, навіть якщо в них є якісь дозволи, 30 травня Шевченківський суд Києва, це обласна поліція і прокуратура, наклали арешт на всі ці ділянки.
Да? Угу.
І там так конкретно на кожний адрес, їх 19 штук. Це була колись Пушкінська 53, він розбив їх на 19 адрес, і зараз на кожну із цих адрес накладений арешт.